Всім привіт! Прийшли ми знову на риболовлю, трошки змістилися від нашого постійного місця. Сьогодні ми будемо рибалити на ті ж самі наживки, пуфи різних кольорів та різних смаків і черв'як. Змінили лише кашу на бісквіт з ваніллю. Пахне, звісно, як випічка. Ну, наші спінінги вже в воді, тоді очікуємо кльову. Була така серйозна покльовка, зараз подивимося, чи щось є. Поки що не можу зрозуміти, то щось, здається, водить. Так, щось є. Карась, бачу. Опа! Карасик. Клюнув тут часниковий пуф був. А він аж... О, він аж на два крючки зразу вчепився. Ой. Ось такий гарний у нас. Перший. Так, все, кидаємо наш садок. О, все. Тут багато намулу, то двома підстрахую. Якраз мав перекидати інший спінінг, і тут вже клює цей. О, вже зразу цей закину і буду займатися тим, на який тільки що зловив. Вже і лілії розцвіли. Це, до речі, той спінінг тільки що кидав туди майже до самих лілій вийшло. Так. Опа, також непогано. Так, ну, зараз одягнемо тут у нас. О, вже гілка. Тут уже навіть аж нічого не залишилось, тільки кусочок черв'ячка. Так, зараз одягнемо наші пуфи. Часникові сьогодні тільки використовую поки що. Побачимо, як буде далі. Пуфи і черв'як також. Так, зараз.
Черв'як фіксуємо пуфом. І поновити трошки кашку. Так. Так, і закидаємо швиденько вже інший спінінг. Ох, це гарно, гарно. Так, все. Чекаємо знову нашого кльову. Надіюсь, не довго прийдеться чекати. Так, все наше місце звільнилося, хочемо швиденько туди перебігти, тому що щось сьогодні тут дуже активно. Машини їздять туди-сюди, щоб зараз встигнути зайняти його знову. Ніхто інший не встигнув, точніше. Так, зараз іду закину деякі речі і прийду назад по спінінг. Так, все. Перейшли ми на наше місце. Швиденько міняємо наживку і закидаємо. Тут лілії прямо вже розрослись. Капець. Опа. І близенько біля лілій. Так. Зараз і другий буду перекидати, бо я сюди спінінги як переніс, швиденько їх закинув, з чим було, щоб просто в воді були. Це як закидав, не розчитав трохи сили, закинув аж в лілії. Думав, зараз обірву, але все-таки не встигло воно зачепитися ще. Так, ну, поновлюємо наживку і закидаємо. І будемо розпалювати вже вогонь. Дрова також звідти переносив, бо вже туди встиг наносити. Так, будемо розпалювати наш вогонь і смажити на ньому сосиски. Так, зараз ще вийде у нас його швиденько розпалити, тому що маленьких дров не знайшов, точніше, не було часу шукати. Але думаю, ці сухі, то швидко розгориться.
Так, уже з одної сторони розгорається. Все, зараз буде. Так, наш вогонь вже гарно розгорівся. Природа чудова. Так, поки сидів, підкидав дрова, ще клюнула ось такого розміру плотва. Вогонь наш тут горить. Так, а ти іди до карасика. Опа. Чекаємо далі. Ось таке тут у нас місце. Спінінги закинуті. Стара лодка стоїть для атмосфери. Жаби квапчуть. Так, довгий проміжок часу нічого не клює, буду перекидати. Зараз спробую вже трошки ближче, можливо, закинути навпаки до берегу, ніж до лілій. Можливо, риба ближче біля берегу ходить, бо я вже не знаю, як спробувати її сьогодні зловити. Нічого навіть не клювало. А тут вже, в принципі, і жабуріння зачепилося. Ну, зараз поновлюємо наживку і спробую ближче закинути. Так, зачепилось, закрутилось. Так. Так. Ну, в принципі, тут тільки пуфу потрібно додати, все інше залишилося, що й було. Пуфи розмиває. Пуфи і кашу.
Так. Зараз поки інший ще другий спінінг перекину, то якраз догорить уже вогонь і можна буде ставити сосиски. Пахне ця каша, я не знаю, що цій рибі потрібно. Чого вона навіть на такий запах не реагує. Так, цей раз зараз закину ближче до берегу. Ось так, десь посередині, між ліліями і берегом. Так. І зразу другий перекидаємо. Напевно, також якесь жабуріння, щось якось тяжко так іде. Так. Чистимо буг знову. А тут, в принципі, крючки то пусті. Один пуф тільки ось був вже повністю. Так, щось дзибнуло легенько. Там у спінінгу що тільки що закинув. Кльов якийсь незрозумілий сьогодні. То різко, різко клює і кидає леску, то просто різко один удар і на цьому все закінчується. То поодиночні удари час від часу. Так, і сюди на низ також черв'ячка. І зафіксуємо пуфом.
Ось про що й говорю, що один раз дзибнуло і на цьому знову затихло. І ноль реакції. Нелегеньких покльовок. Так. Цей спробую навпаки закинути ближче до лілій, але до тих, що аж туди глибше, глибше до річки, туди в центр. Так. О, так як і хотів. Так, чіпляємо колокольчика. Підемо підкинемо наші дрова, які там ще не догоріли. Опа. Такі більш товщі залишилися. Зараз вони ще трошки перегорять і будемо їх вже звідси забирати і смажити сосиски. Ну і чекати кльову. Так, вже догорів майже огонь. Просмажили наш гриль на вогню. І будемо зараз ставити ось такі сосиски. Ковбаски для барбекю. Так. Ми вже такі якось брали, готували їх на електрогрилі. Були смачні. Думаємо, на природі з димком будуть ще більш смачніші. Вони ще трошки навіть і замерзші, але це ненадовго. Зараз вони на жару швиденько приготуються. Зараз зразу їх порозрізаємо, щоб вони були по одній штучці, щоб було зручно брати, коли вони вже будуть готові і гарячі. Так. Ось так. Вкладаємо їх. Так, це є. Ось так їх хорошо і прижала решітка, і ставимо на жар. Ось так.
Ось такі сосиски у нас на даному етапі. Зараз їх потрібно вже трошки порозсовувати, щоб вони гарно прожарилися, просмажилися. О, воно прилипло. Так. О, все рушиться, все рушиться. Так. Опа, вже і клює. Зараз вже нема коли поправляти ці сосиски. Вже леску знову кинуло. О, щось є. Щось має бути навіть, напевно, непогане. Так, зараз подивимось. Щось якось дивно воно йде. Тут і гілка і карась. Ну, карась то гарний. Але якби б це ще до ваги карася додати ще цю гілку, то було б ще краще. Осторожно. Такий, якщо дивитися. Ой. І цей на два гачки вчепився. Цей вже такий більш золотистий. І за розміром також більший. Так, кидаємо швиденько в садок наш. Так, обережно, щоб не втік. Так. І будемо перевертати, точніше, розсовувати наші сосиски. А то ще пересмажиться. Ой. Ой, я їх попробивав, вони аж всередині такі сочні. Так, все. Ого, тече з них як. Ну, їм вже й трошки залишилося. Якраз шкуриночкою такою взялися, поки витягував карася. Так, будемо закидати спінінг і чекати кльову. Так, все поновили снасті. Зараз спробую закинути орієнтовно в те саме місце, що і той раз. Туди глибше до лілії, глибше до середини річки. Так, здалося, що зачепилося.
Так. Такі гарні карасі, щоб таких з десяток наловити, була б успішна риболовля. Ще й послизнувся, але закинув куди хотів. Так, все. Надіюсь, цей раз буде успішно. Туди закинуто. Так, все, будемо знімати наші сосиски. Вони вже готові повністю з шкориночкою. З такого плану. Так, і будемо знімати. Ой, як пахнуть. Вже слинки течуть. Чого, зараз будемо вечеряти? Так, все, несемо до нашого столу. Так, ось така сьогодні у нас буде вечеря. Всім смачного, чекаємо кльову. Тільки сіли вечеряти, <clears throat> вже дзибкає. Звісно, не впевнена покльовка, але надіюсь, що доклює. Це в тому місці, де той раз закидував і звідки витягнув карася. Гусі полетіли. Ні, все-таки тут, напевно, вирішили з нами погратися. <clears throat> Будемо сідати далі вечеряти. Так, знову у нас покльовка вечірня. І ми вечеряємо, і рибу хоче трошки перекусити. Щось навіть не знаю. Покльовка була дуже гарна. Але чи щось є? Ні, щось є. Опа, карасик. Вечірній. Тихо, тихо. О, такий самий по кольору, як і той, такий більш золотистий. Ну, гарний. Кидаємо в садок і продовжуємо нашу вечерю. <laughs> Ні, спочатку перезакинемо спінінг, а потім вже вечеряти.
Так, іди до інших. Ну, зараз по-новому то й перезакинемо. Спробую, напевно, ближче до лілії цей закинути, тому що я перед тим його закидав посередині десь. Зараз, напевно, все-таки ближче до лілії закину. Так. Поки хотів другий смонтувати, вже тут кинуло леску, клювало знов на іншому спінінгу. Але тут, напевно, все-таки пусто буде. Ну, клюнуло гарно, кинуло леску. Не повністю, але зараз подивимось. Супротиву не дає ніякого. Ні, пусто, на жаль, пусто. Ладно, ну тоді перекидаємо вже два разом і будемо очікувати вечірнього кльову. Ось такого тільки що велетня бомбанули Карасєвича. Так вів себе, не встигли навіть зреагувати. Він леску бистро покинув і вів прямо всі сторони. Ну все, кидаємо до всіх. Так, з ним треба обережно. Опа. Все, відпочивай. Такий вечірній карась у нас вийшов. Так, покльовує не впевнено, зараз це вже не перший раз. Зараз, напевно, спробую вичекати моменту і все-таки підсікнути. Можливо, там якась мелоч. І на той клювало не доклювало, і на цей клює не докльовує. Маленькі ціпчики є. Давай ще трошки. О. Давай трошки сильніший і буду тягнути. Опа, все як і просив. <laughs> Надіюсь. Ні, щось, напевно, має бути.
Хоча поки що я не впевнений зовсім, що там щось є. Ні-ні, щось водить. Опа-опа-опа. Карасик. О, саме відчепився. О, такий саме менший, але буде смачно на пожарочку. Так, кидаємо до всіх і закидаємо знову. Опа. Водичка тепла, на вечір стала. Так, зараз швиденько поновлюємо і закидаємо знову спінінги, щоб не втрачати час, тому що вже скоро буде темніти. Дивлюсь, чи не покльовує знову цей. Не можу зрозуміти. Чи... Ну да, щось дзибкає легенько. Можливо, теж такого ж самого орієнтовного розміру. Карасики не може сильно потягнути. Опа-опа-опа, опа. Іди сюди. Тут щось навіть аж прямо занадто легко йде воно. Ні, тут пусто. Хоча покльовка була непогана і не перший раз. Так, ладно, швиденько перезакидаємо, тому що всі спінінги на березі. Швиденько закидаємо і чекаємо далі. Сиділи, грілися біля вогню, і ось клюнув такий підлящик гарний. Огонь у нас тут. Ми сидимо гріємося, тому що на вечір також свіжо стало. І кидаємо нашого підлящика до всієї риби. О, так. Що потрошку і темніє, але нічого страшного. Поки клює, будемо сидіти до кінця. Також сьогоднішній наш улов. Зараз вам ближче все покажемо, розкажемо. Опа. О. Ось такий найбільший де карась. Так. <laughs> Стрибає, не дає розкласти гарно.
Так, і плотва і лящ. Входить 5 карасів, лящик, плотва. Ось такий карась. Десь, напевно, на пів кіло буде орієнтовно. Гарний він все-таки. Наш сьогоднішній трофей.
Так, все, наш вогонь догорає. Нас зігрів. У нас вже темніє, хоча на камері це не зовсім видно. Вже ось 9:07. Будемо збирати спінінги і йти додому. Так що всім пока, до нових зустрічей.